Мої вітання, мене звати Валентин Гладких і я радий бачити вас на своєму авторському YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про історичну угоду, підписану президентом України Володимиром Зеленським та президентом Республіки Франція паном Макроном. Але для того, щоб не прогавити чергові випуски, закликаю вас підписатися на канал, поставити вподобайку і за можливості поширити посилання серед своїх знайомих, рідних, близьких, друзів. Сьогодні президент України та президент Франції підписали угоду, яку журналісти встигли наректи історичною. В чому ж історичність цієї угоди? Справа не лише у тому, що українські військово-повітряні сили будуть посилені французькими літаками. Справа не лише у тому, що на додачу до цих літаків надійдуть також французькі ракети та інше обладнання, необхідне для максимально ефективного використання цих літаків. Головне у цій угоді те, що вкотре Росія отримала чіткий сигнал. Україну не лишать на призволяще. Україну будуть підтримувати і не лише фінансово, не лише економічно, але й військово-технічним шляхом. Я не готовий вести дискусію з приводу того, чи зможуть ці літаки, які, зрозуміло, не одразу з'являться на озброєнні у наших повітряних сил, але те, що це є доволі болісним ударом по російській пропаганді, що ось-ось нібито вичерпаються якісь там <clears throat> сховища європейців, і Україну все одно припинять озброювати. І тоді от вже росіяни зможуть розібратися і знищити Україну, або, як казав інший класик, остаточно вирішити українське питання. Справа не лише в тому, що Україна де-факто стає не просто членом НАТО, а по суті стає одним з важливих елементів глобальної, щонайменше європейської безпеки. Важливо також інше. Це сигнал не лише для росіян, це також доволі чіткий сигнал, який має подолати Атлантичний океан і досягнути східного узбережжя Сполучених Штатів Америки, де на капітолійських пагорбах його має почути, звісно, якщо він ще не втратив остаточно <clears throat> цей орган чуття, Дональд Трамп. Отже, про що цей сигнал має сказати високопосадовцям у Вашингтоні? А говорить він лише одне, що Україна розглядається європейськими державами, зокрема й такими потужними, як Франція, як важливий елемент їхньої безпекової стратегії. І вони готові підтримувати Україну стільки, скільки буде необхідно, і підтримувати в той спосіб, який вважатимуть за необхідний. А головне, що вони мають достатньо ресурсів, як технічних, так і економічних, так і промислових, для того, щоб реалізовувати свою безпекову стратегію безвідносно до якихось забаганок або бачень Дональда Трампа та його намірів перезавантажити стосунки з Росією. І це дуже важливо для нас, тому що якраз критична або серйозна залежність України від допомоги з боку США. І я не хочу сказати, що сьогодні ця залежність зникла. Зовсім ні. Мова йде лише про те, що з'являються додаткові альтернативні механізми, а головне, що з'являється сподівання на те, що Європа готова діяти так, як свого часу її закликав діяти Дональд Трамп. Пам'ятаєте його заяву про те, що Європа має перебрати на себе основну відповідальність за ситуацію в Україні, що саме Європа повинна виступити гарантом безпеки, що саме європейці повинні відіграти провідну роль у врегулюванні цього конфлікту та завершенні війни, яку Росія розпочала проти України. І скидається на те, що європейці почули це. Питання тепер лише в тому, і це для мене основна інтрига, чи почує Трамп реакцію європейців, яка спричинена тим, що вони почули його заяву. І наступне питання – це як в такому контексті буде діяти Дональд Трамп та й загалом адміністрація Білого Дому. Тобто і питання для мене, зокрема, зводиться до ширшого і глобальнішого. Чи знайдуть Штати і Європейський Союз, зрештою, порозуміння, аби зберегти оцю трансатлантичну єдність і подолати кризу того, що ще з середини минулого століття називається концепцією атлантизму. І те, що питання України для виживання цієї концепції і для виживання цієї співпраці є критично важливим, стає дедалі більш очевидним. І в контексті останніх заяв Трампа я, чесно кажучи, схиляюся до того, що цей сигнал у Вашингтоні почули. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що Трамп днями заявив про те, що у законодавчому органі Сполучених Штатів Америки незабаром буде розглянути відповідне законодавство, присвячене посиленню санкційного тиску на ті держави, які допомагають Росії оминати санкції. А це свідчить про те, що Сполучені Штати Америки, воленс, ноленс або хочуть чи не хочуть, але доведеться їм рухатися в річищі того, що Росію таки доведеться примусити до миру. Оскільки, як справедливо зазначав неодноразово президент України, Росія і Путін миру не хочуть. Отже, подивимося, наскільки ці кроки, на перший погляд, нібито і не взаємопов'язані, але насправді дуже сильно пов'язані, і я сподіваюся, що зрештою вони і призведуть до бажаної мети, до того, що росіяни усвідомлять неможливість досягнення їхніх цілей і зрештою будуть шукати спосіб вийти з війни і мінімізувати свої втрати. Поки що вони досі марять потенційними здобутками. І от я впевнений, що сьогоднішня угода з Францією є вагомим аргументом, який повинен змусити росіян трохи переглянути свої перспективи. Власне кажучи, як і заяви Трампа стосовно посилення санкційного тиску на партнерів Росії. Але про це ми поговоримо згодом. І для того, щоб мати можливість почути ту розмову, висловитися в коментарях з приводу зазначених питань, я закликаю вас підписатися на канал, поставити вподобайку, написати коментар, поширити інформацію, ну і за можливості підтримати створення українського контенту українською мовою шляхом придбання спонсорства. Для когось це може бути нібито і незначущий внесок, але повірте мені, кожен внесок має свою роль, і саме з крапель складаються зрештою всі океани, зокрема і той, що розділяє поки що Європу і США.